Заїхали до нас такий от бренд Trek, дуже добротний, десятці кращий в світі, це американський, модель вісім тисяч. Значить, алюмінієва рама, двадцять шість колеса. Не на дуже добротній навісоці, хоч він старенький, дивіться, шатун шимановський Deore X T, облегшена е, каретка, він розбірний шатун, можна любу зірку замінити. Дивіться, ззаді Deore X T, перемикач, дев'ятка касета, Shimano Deore втулочка, щоб був, дивіться, які педалі гарні. З одної сторони під звичайні кросівки, другі під контактні. Сіде, сіделко теж добротне. Велосипедик старенький, але самі бачите, дивіться. Монетки Deore L X дуже добротні. Вилочка дуже добротна і м'ягенька. Нічим не гірша від рукшока. Повірте, працює чітко. Має такі воно навіть рожки собі вирівняти спину. Резина, все дуже добротно стоїть. Фірмена, ще в доброму стані, можна руками їздити і туди не дивитися. Дивіться. Так, значить. Наріз десь метр сорок п'ять до сто шістдесят вісім. Дуже в гарному стані, воно недорогеньке є, когось буде цікавити, то пишіть або заходите до нас на сайт rower крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем. Велосипедик легесенький.